На яку глибину сіяти пшеницю і ячмінь в Україні? Правильна глибина посіву – це перший крок до сильних сходів і високого врожаю. Але один універсальний стандарт не підходить. Все залежить від типу ґрунту, вологості і клімату. Почнімо з пшениці. Озима пшениця потребує точної глибини. У чорноземах достатньо від двох до трьох сантиметрів. Ці ґрунти добре утримують вологу, а сходи швидко прориваються до світла. На супіщаних і піщаних ґрунтах потрібно сіяти глибше – від двох до семи сантиметрів. Так насіння краще досягає вологих шарів. На глинистих ґрунтах оптимальна глибина від двох до чотирьох сантиметрів. Тут легко утворюється кірка, тому занадто глибоко сіяти не варто. У посушливих районах сіяти краще на глибину від трьох до семи сантиметрів. Тут головне дістатися до вологи. Тепер ячмінь. Озимий ячмінь менш вибагливий, але точність посіву все одно важлива. У чорноземах глибина від трьох до шести сантиметрів. Це забезпечує гарне укорінення. На легких піщаних ґрунтах сіяти треба ще глибше – від чотирьох до восьми сантиметрів. Тут ризик втрати вологи вищий. На глинистих сіяти не глибше чотирьох сантиметрів, інакше сходам буде важко пробитися. У зонах з нестачею вологи оптимально загортати насіння на глибину від шести до восьми сантиметрів. Практичні поради. Використовуйте посівні комплекси, які точно дотримуються заданої глибини. Якщо ґрунт сухий, сіяти глибше. Якщо вологий, глибину зменшіть. Перед посівом обов'язково обробіть насіння. Для захисту використовуйте фунгіциди, наприклад, Венседор або Ларімар. Від шкідників – Канонір Ультра або Вітакс. Для стимуляції росту – Гумат Лист. Підсумок. Глибина має значення. Дотримуйтесь рекомендацій для кожного типу ґрунту. І ви отримаєте рівномірні сходи, міцні рослини і стабільно високий урожай. Для консультацій звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.